В одному незвичайному місці жили собі повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, усі були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна з них була пихата і нечемна.
Добрий день усім! Якого я кольору, друзі? Так, я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна інша кулька не може зрівнятися зі мною. Друзі, а що ж іще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх кольорів.
Привіт, червона кулько. Познайомимося? Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще, ти ж зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий, не хочу з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивись на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Хіба не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ. Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулько, я біла кулька. Ну, дружити і світ навколо кольоровим робити.
І ще чого, ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі, не хочу з тобою дружити.
Чому не гарне? Що значить так собі? Подивися. Влітку на ромашки. Чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Привіт, червона кулько. Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий, не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Тобі мій колір не догодив. Подивись на листочки, на травичку, ну хіба ж не краса?
М, все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилася ще одна кулька.
Привіт, червона кулько. Я жовта кулька. Ну, ми будемо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Навіть не подумаю, ти зовсім не гарна, я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я ж така сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивися на них. Чим же вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилась червона кулька, сама самісінька, не захотіла дружити з іншими кульками. І світ став навколо неї не таким вже барвистим і гарним, як раніше. Від туги та смутку червона кулька меншала, меншала, здувалася, здувалася, аж поки не здулася зовсім.
Друзі, а куди поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж ми будемо робити без червоної барви?
Хоч ця кулька й не хотіла з нами дружити, але світ без неї не буде таким гарним, як раніше.
Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла, надміть мене, будь ласка, знову, і я знову буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
Так що, друзі, пробачимо червоній кульці її пиху та, та нечемність. Тоді надмімо її усі разом.
Дякую вам, друзі. Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі-всі кольори і гарні, і важливі.
Тепло цілий день хату розфарбує, заспіває пісень, мрію намалює, небо кульки летять різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. До побачення, друзі! До нових зустрічей!